На Хіммістечку ДТП за участю патрульної автівки та елітного позашляховика. Land Cruiser зіткнувся з поліцейським Prius-ом, коли той різко почав розвертатися. Ексклюзивне відео з місця події – далі.
Близько 10-ї ранку на лінійній сталося ДТП. Учасники аварії – два автомобілі «Тойота». Один – елітний позашляховик, другий – поліцейський «Пріус». Водій машини «Land Cruiser» впевнений, у аварії винні копи.
Я ехал с той стороны, ну, оттуда ехал. Машина ехала впереди меня, без проблесковых маячков, без ничего. <clears throat> И тут им надо было совершить разворот, ну, без поворотов, без ничего. Ну, я как сумел, затормозил, но все равно достал.
Полісмени ж небагатослівні.
А усі подробиці ви зможете дізнатися за адресою Білопільський шлях.
Ну, ви були за кермом, так?
Керував так я.
Так а як сталася аварія? Ви ж можете нам розповісти, як?
Ну, зараз будемо розбиратися. Це не так швидко все виясняється.
На місці працюють інспектори патрульної поліції. Щоб усе було чесно, водії особисто заміряють гальмівний шлях та відстані від автівок до бордюрів. Після зіткнення у патрульної машини пошкоджені двері та крило. Елітна автівка відбулася подряпинами на бампері.
Пояснення ще повідбираємо від учасників ДТП і будемо тоді визначатись, хто порушив правила дорожнього руху. Нікого не захищаємо, нічого. Все як є, адекватно. Все одно матеріали потім направляться в суд.
Ця ранкова ДТП далеко не перша аварія за участі патрульних у Сумах. Тільки у новинах СТС ми розповідали щонайменше про 5 ДТП за участі полісменів. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини СТС.